Сьогодні говоримо про елементи списків та номери цих елементів. Насправді, якщо розглянути список з назвою «список», елементи цього списку мають номери від 0 до 9 і значення самих елементів у даному випадку 1, 5, мінус 2, 8, 0, 9, мінус 3, 6, 4, мінус 5. Це випадкові числа від мінус 10 до 10. Номери можна перелічити як range 10 від 0 до 9 і, відповідно, самі значення елементів як випадкові числа від мінус 10 до 10. Нагадую, що до кожного елемента списку можна звернутися за назвою цього списка та номером елемента. На слайді номер 3 заповніть, будь ласка, пропуски номерів елементів та значення цих елементів, орієнтуючись на попередній слайд. Крім того, напишіть, будь ласка, які значення буде генерувати команда for number in range 10. У нас є місце для того, щоб записати свою відповідь. Так само запишіть, які значення генерує команда randint від мінус 10 до 10. У нас є місце, щоб записати свою відповідь. Почнемо ми сьогодні із того, що створимо список з 10 елементів зі значеннями від мінус 10 до 10. Проаналізуємо команди. Import random імпортує, включає модуль випадкових чисел. Список дорівнює порожні квадратні дужки. Створюємо новий список. Для кожного номера у діапазоні від 0 до 9 ми будемо створювати випадкове число від мінус 10 до 10 і додавати до нашого списка це число. В кінці надрукуємо цей список. Результат роботи програми, наприклад, ось такі випадкові числа. І щось мені підказує, що ви вважаєте це нудним. І що нам з цих чисел? Де воно нам пригодиться? Де воно, в принципі, може використовуватись? Так от, власне кажучи, це не просто для того, щоб виконувати завдання з інформатики. Ми сьогодні спробуємо подавати ці числа у більш практичному вимірі. І цей практичний вимір з'являється тоді, коли ми певним чином візуалізуємо цю інформацію. Не просто якісь числа, абсолютно абстрактні, а числа, котрі можуть бути представлені у вигляді графіків та гістограм. Спробуємо на практиці. Копіюю цей код і в сервісі Replit пробую його запустити. Ось бачимо результат виконання цього коду. Але якщо додати кілька команд, зокрема, наведені на цьому слайді, то окрім чисел ми одержимо ще й візуальний результат цієї програми. Що це за результат? Це насправді ті ж числа, котрі ми згенерували випадковим чином, але зображені у вигляді графіка. Мінус 1, мінус 8, 6, мінус 7, 1, 8, 9, мінус 5, 8, 6. Які команди дозволяють це зробити? Імпорт. Ми імпортуємо, додаємо певний модуль. Зокрема, це модуль Matplotlib. Наступна команда plt plot дозволяє зобразити графік plot англійською мовою для 10 елементів списку список. Plt show показує цей графік на екрані. Крім графіку типу plot, можна використати графік типу bar. Це буде гістограма. Як бачимо, у нас є додатні та від'ємні значення відповідно до тих значень, котрі були згенеровані у нашому списку. І насправді такі речі, графіки та гістограми, нам бувають потрібні, коли мова йде про цифровий звук. Справа в тому, що оригінальна початкова звукова хвиля є суцільною, так званою аналоговою. Вона складається з значень, котрі змінюються достатньо плавно. Але для того, щоб зберігати цей звук у цифровому форматі, цю звукову хвилю необхідно дискретизувати, тобто перетворити на цифрову. Приблизний результат зображений на цьому слайді. Ми бачимо, що загальна лінія повторює ту саму закономірність, що в початковому варіанті, але при цьому значення є значно менше плавними, і, власне, вони якби розділені на окремі категорії. Кожна з цих категорій відповідає певному значенню. І, власне, ми зараз спробуємо це зробити. У нас є початкова хвиля, котра буде перетворена на дискретну. Я зараз скопіюю код з цього слайду, і ви теж можете так вчинити. І проаналізуємо цей код. Спочатку запустимо, щоб побачити результат виконання цієї програми.
Бачимо, що на одному графіку зображений і графік у вигляді лінії, і графік у вигляді гістограми. Звідки воно береться? У нас є код import random, імпорт модуля random. Список порожні квадратні дужки – це порожній новий список. Для кожного номера в range 10, для усіх 10 номерів, k – це випадкове число від мінус 100 до 100, і до списка дописуємо це значення k. Далі імпортуємо модуль Matplotlib. Зображаємо графік з 10 значень списку список. І для кожного з 10 елементів ми робимо наступні розрахунки. Беремо цілу частину від ділення на 10 і множимо цей результат на 10. Що мається на увазі? Якщо в нас було число 57, ми поділили його на 10 і взяли цілу частину, це є 5. І цих 5 помножили на 10, вийшло 50. Наприклад, якщо маємо число мінус 24, то при діленні на 10 ціла частина від ділення мінус 2, мінус 2 множене на 10 – мінус 20. Що нам це дало? Ми з плавних значень, з суцільних значень, у котрих можуть бути 56, 55, 58, 52, переходимо завжди до значення 50. Фактично, ми перетворюємо плавні значення у окремі елементи нашого списку. Ну і в результаті зображаємо список як гістограму, і тут я вказала, що колір, яким будемо працювати, червоний. PLT Show показуємо всі попередньо створені графіки. І на одній робочій області бачимо два графіки як результат роботи нашого проекту. Розглянемо ще одну типову задачу. Замінити елементи списку, які є меншими за середнє значення, нулями, а більше за середнє значення – одиницями. Наприклад, якщо в нас був початковий список 1, 5, мінус 2, 8, 0, 9, мінус 3, 6, 4, мінус 5, то середнє значення цього списку – це 2,3. Тому всі значення, котрі є меншими за 2,3, ми замінимо нулями, а відповідно більші значення замінимо одиницями. Як це робиться? У нас є код. Початкова частина рівно така сама, як у попередній програмі. Натомість, перед тим, як малювати другий графік, відбувається перевірка. Спочатку ми маємо обчислити середнє значення елементів цього списку. Ми спочатку порахуємо суму елементів списку і це значення поділимо на 10.
Далі для кожного з цих елементів ми будемо перевіряти. Якщо елемент менший за те середнє значення, яке ми щойно порахували, то цей елемент стає нулем. Інакше цей елемент стає одиницею. Зображаємо результат у вигляді графіка. Запускаємо програму. Одержуємо результат. Там, де є одинички, у нас є червоні позначки. Там, де є нулики, ніяких червоних позначок немає. Аналогічно, вам необхідно спробувати і подумати, як замінювати елементи більші за 0 на 100, а менші за 0 на мінус 100. Для того, щоб одержати приблизно ось такий результат. У нас є простір для того, щоб додати власний код. Звертаю увагу, що в цьому коді потрібно змінити буквально кілька символів. Необхідно змінити умову. Зараз ми перевіряємо середнє значення, а потрібно перевіряти 0. І, відповідно, замінювати не на 0 та 1, а відповідно на 100 та мінус 100. Далі працюємо зі звуком. У наступній задачі необхідно вилучити шуми. Це означає замінити елементи, абсолютне значення яких менше 20, на одиниці. Тобто ті елементи, які перебувають дуже близько до нуля, їхнє значення менше за 20, необхідно замінити на дуже тихий звук на значення 1. У вас є заготовка програми, до якої необхідно дописати буквально 3 рядочки, враховуючи, що модуль абсолютне значення позначається ABS. Нам потрібно перевіряти, чи цей елемент є менший за 20. Наступна задача – підсилення звуку. У нас були початкові значення звуку, і ми кожен з цих елементів збільшуємо удвічі. Таким чином ми одержуємо другу гістограму з підсиленими значеннями. Знову ж таки, у вас є заготовка, куди необхідно додати код буквально двох рядочків. Наступна задача – інверсія звуку. Нам необхідно змінити знак кожного елемента на протилежний. У нас є простір для того, щоб додати розв'язок цієї задачі.
У п'ятому завданні необхідно виконати інверсію з двох кольорів. Фактично, порівняно з попереднім кодом, вам необхідно лише змінити тип першого графіка на гістограму. Plot змінити на бар. І останнє творче завдання полягає в тому, що потрібно використати різні кольори для того, щоб зобразити гістограми, котрі раніше були двох різних кольорів, а тепер обидва значення будуть мати однаковий колір. Цей прийом навіть використовується у комерційних логотипах. Успіхів!